Тут важлива історія для мене, тому що громадська не планувалося як така штука, я хочу тягнути на себе ковдру, що от, блядь, я батько, знаєш, типа, мовлення суспільного, громадського, хоч як хоч називай.
Угу.
Потім з'явилося багато бажаючих, щоб вони стали батьками. Насправді все було так, що я придумав, блядь, що зайшов в інтернет, типа, чи є громадське.тв. Нема. Я беру, реєструю адресу в 12-му році, 9 вересня, якщо я не помиляюся, 12-му.
Угу. Угу.
Ну і потім собі думаю, треба партизанить, блядь. Ну, типа, треба державу спонукати до створення суспільного. От це просто провокація.
Відчуття, що твоє телебачення, типу.
Та. Ну тоді і така невідомість, чи будуть донейти. Воно на донейтах же ж потім жило тривалий час, не на грантах.
Угу.
І типа реєструю.
І воно все ж онлайн максимально. Ну, типу, це не телебачення як телебачення, це ж все ж було вже онлайн.
А потім я пишу статут громадської організації. Я пишу статут, який, типу, в принципі, був дуже захищений від рейдерства.
Ага.
Потім я збираю цю шарашкіну контору, цих всіх, які потім повсталі. Значить, вставайте гнані і голодні. Тут починається соціалізм і комунізм. От, їх збираю, установчі збори 21 квітня, а потім отримуємо грант від Сполучених Штатів. Це теж пов'язано, між іншим, з вчорашнім голосуванням. В вересні місяці дістаємо замість 25 тисяч 50 тисяч доларів. Перші,
Можна купити тачку ще. <laughs>
як купили техніку.
Ну, та я вставив то, що могли б сказати люди.
І, типу, техніка була куплена, вона зібрана, я пішов орендувати приміщення, а грошей на рахунку на 2 місяці оренди. Приходить Мустафа, каже, так а що, через 2 місяці у нас не буде оренди? Кажу, так, блядь, чекай, це скільки часу, 2 місяці. От уже є приміщення. Потім воно саме все пішло. От. Але техніка є, і я таке величезне приміщення, перше там, де ми під дахом були, Старокиївська, чи як вона називається в Києві. І я сидю один такий за столом, на стільці, і купа техніки, зібрана апаратна студія, ще нікого нема. Це буквально там от-от перед Майданом. І заходить орендодавець, каже, Романе, а для вас самого невеличенький офіс. <laughs> Я кажу, чекайте, тут все ще буде. Що в мене на язиці, я не знаю. А воно так і було.
Давай
Так що сьогодні скільки це виходить, 24, вже 11 років тому.
То за 13 рік? Чи який?
То в 13-му році були установчі збори.
Значить, 11 років.
А статут був написаний ще в 12-му. Хитрий, блядь, піздець статут. Знову комуніст. Тому що шведи потім давали грант і вимагали переписати статут. Прислали якогось шведа, який був очільник громадської організації «Шаховий клуб», якщо я не помиляюся, міста Мальмю.
Угу.
Який кажу, блядь, нахуй мені ти шаховий клуб сюди ти пхаєш. І вони переписали статут. І з цього воно покотилося, коли рішення ухвалюється простою більшістю голосів. А такого там не було передбачено.
Слухай, скажи ще таке, до речі, от якщо за ці всі Я в 14-му і 13-му році був доволі юний, але не малий.
Бо я хитро виїбаний, звісно.
Мені було 22-23 роки, 21-22.
Ну, нормально, якраз початок гіперфертильності.
І... О, дякую за нове слово в моєму <laughs> запасі. Але я про те, що раптово тоді з'явилося дуже багато онлайн саме телебачення. Якраз от навіть оцей 112 він раптово з'явився так під Майдан якось.
Цьому є пояснення всьому.
Та, пояснив взагалі за цей бум, що воно все раптом онлайн. І чому от, і чи знали, чи є візіонер нас.
Ти собі запиши, я повернуся до цього голосування і грантів оцих от.
Давай, я запишу. Давай, ой, давай.
Так, бо я забуду потім.
Добре.
Я без блокнота, бо я в ефірі все записую. От. Чому важливе це голосування вчорашнє? І закон же діє до вересня місяця 2024 року. Це знаючі люди тільки можуть зрозуміти, що американці, в принципі, їм властиво, у них фінансовий рік закінчується в вересні.
В жовтні починається, та.
Починається наступне, абсолютно точно. Тобто нам треба буде витратити, тобто американцям треба буде, не нам, <laughs> їм треба буде витратити 62 мільярди на підтримку України протягом, порахуй, 4 місяців фактично.
Угу. Угу.
А?
Це хорош.
Як тобі, Ілон Маск?
Значить.
<laughs> Тобто, в принципі, це ж...
<laughs> Ну, йому теж нормально бабахнули свого часу від держави.
Ну, так, він молодець, хитрий жук в цьому плані, присів на бюджетне бабло.
Угу.
І от їм треба витратити до вересня місяця ці 62 мільярди. Там 23 мільярди йде на поновлення запасів Сполучених Штатів, тому що ці хитро зроблені гандони американці в хорошому розумінні,
Угу. Кандоми вже давай так, якщо ти вже...
у них на складах повно зброї.
Угу.
Тобто вони тепер її дуже швидко можуть списати з тих складів і собі поновити навіть оновленими моделями, якщо F-16 віддадуть, то F-35 зроблять.
Так.
От тобі дуже проста схема, і там не треба тут шукати конспірології, чи ж вони тягнули, бо вони бюджет свій навіть на півроку затягнули ухвалення самого бюджету.
Думаєш, тільки бюрократія в тому? Чи все-таки ігрища Трампа?
Ні, це передвиборчі, да, оце от два діда мопеда змагаються, хто сильніше пердне, знаєш.
Вот. Блядь, геронтократія ота, про яку я колись тільки читав, вона зараз як...
Мені це не подобається, але воно так є. Розумієш?
Все-таки...
От, і громадське, щоб для розуміння тоді, аналогічна ситуація, в вересні подалися на грант, їм треба було розпихати ті гроші.
Є вік, коли вже треба трошки відпустити.
Ми могли претендувати тоді тільки на 25 тисяч доларів. А нам так, нате 50! Знаєш, такий капнячок.
Х2.
І мені хто каже, це він щось знав, блядь. От реально щось знав. Це все приготував, тобто американці скерували. Да ніхто ніхуя не керував. Ну, тобто, ти не уявляєш собі, як важко було вибивати гроші. Ми там зустрічалися з Omidyar Network. П'єр Omidyar, це, здається, eBay. Ну, коротше, щось там. І
З ними пов'язані.
Ну, це бізнес у них. І вони виділяють гроші.
Угу.
І Омідіар нам так, коли ми розказували на Подолі в готелі, яка геніальна ідея громадська. Він так, та ні, ні, ну не він, а представник його. Та ну це щось таке.
Угу.
І потім, коли воно запрацювало, то що? То вони самі прийшли і кажуть, давайте ми вам дамо гроші. Ну, типу, окей, нормально.
Були якісь перевірки, вони дають гроші, потім приїжджають, дивляться, на що ти потратив?
Ну, там все було перевірки, кожна копійка перевірялася, це ж грантові гроші, там їх
Так. Це до тих експертів у Фейсбуці, наприклад, які кажуть, що в нас то, що дають, все вкрадуть. Навряд чи. Американці такі лохи, що все вкрадуть прям.
можна вкрасти. Якщо в тебе є велике бажання, ти можеш вкрасти.
Звісно, можна багато чого, якщо є бажання.
І на цьому, в принципі, посипалося громадське, коли я побачив, що мої колеги, замість того, щоб працювати і думати про ідею, просто тупо виймали грантові гроші, ну, приписували собі зайві гонорари.
Угу. Оце ми вміємо, бляха, як ми це вміємо.
А я собі таке не писав.
Премії.
Ну, тобто я усвідомлено, але ж в мене право підпису, там Гнап тоді, в принципі, на цьому і почав, типу, наїжджати.
А хто вже перевірить, Роман? <laughs> Ага.
Такий Діма Гнап, що я дивлюсь, у них відомості, типу, Гнап, типу, керівник проєкту, там 64 тисячі гривень тоді. Потім автор сценарію ще 32, потім ще щось 25.
Ага.
Я кажу, Дім, ти прихуїв, ну, типу, що це? Я кажу, я не підпишу платіжку. І тоді він почав кричати, що я блокую їм рахунки. Хоча як я міг заблокувати рахунки?
Ще в мене такі вирвані якісь спогади з цього всього. Якась була, що у вас, здається, панянка, яка в мене асоціюється з уринотерапією.
Це цікава, цікава асоціація, треба записати.
Її за це підйобували. Прям щось, чи вона якесь інтерв'ю давала, чи щось сказала за сечу, так далі. Така у вас така риженька, рудоволоса, така була, яка також на тебе накидувала.
О, Господи, о, Господи, о, Господи, прости, Господи, неділя свята. Я не знаю, про кого ти.
Не знаєш?
Я не практикую уринотерапію, золотий дощ і все оце от.
Ти не ти, не ти. А чого?
Тепер Ну, не практикую, як ніби я...
<laughs> Давай якось шока, блядь, цей подкаст. Чого ні, <laughs> Рома?
Хоча, кажуть, в житті треба все спробувати.
Ну!
Ні, не готовий, не готовий морально.
<laughs> Ні, ну не зараз, але ж <laughs> тут ні, тут же і так багато рідини.
І не тут. Це, так а що, повернемося до теми, там, яка у нас була.
До того, що до бума онлайн-телебачення.
Важлива. А, так, і це ж теж пов'язано з тим проєктом, який був започаткований, зачатий 21 квітня 2013 року. Тому що ми прийшли тоді в агентство інтернет-прав, ну це такий і досі у нас партнер, так, ну як мережа Air.
Угу.
YouTube-канали у нас на цій мережі сидять. І я їм приходжу до них в офіс, у них потім багато офісів помінялося, вони розбагатіли, молодці, пацани добре працювали. Кажу, нам треба YouTube канал, який буде робити онлайн-трансляцію.
Угу. Стріми, так.
Не було такого поняття. Вони, типу,
Але був канал стріму, який все, що на Майдані відбувалося.
не був до нас це з'явилося вже під час. Ми прийшли, це літо було ще, або весна.
Так. Угу.
Це до Майдану.
Угу.
Я кажу, нам треба таке, в смислі? Кажу, ну от був концерт Мадонни і онлайн-трансляція через YouTube. Кажу, а нам таке треба тільки цілодобово.
Бо я завжди казав, що нам треба обійти Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, щоб оця дозвільна система, от YouTube. Вони кажуть, так YouTube не може робити трансляцію, так що хтось пам'ятає, то вони були там на 8 годин розраховані, а потім треба було нову запускати.
Угу.
Це тепер можна отак от. Бо YouTube теж, ну, бо громадське стало світовим рекордсменом тоді під час Майдану з одночасною онлайн-трансляцією, типу от все.
Нон-стоп. Та.
І всі, очевидно, побачили, ага, отак можна було. Тобто до того ніхто так не робив. Тобто для того, щоб вести онлайн-трансляцію, треба було купити свій сервер, дата-центр, тобто це купа бабла. А YouTube ти заходиш, зараз ти от можеш робити собі трансляцію, все, що хочеш. А тоді такого не було. І вони так на мене дивляться, як на ідіота, ну як завжди. І таки.
Варто задуматись, Романе. <laughs> Це все, що контент для подкасту.
Ні, це <clears throat> просто називається інноваційність. Завжди треба обходити от все і всі оці перешкоди і шукати вирішення того, що ти хочеш зробити.